Росія атакує мирні українські міста. Кривий Ріг. Російські ракети вдарили по місту, загинуло п'ять осіб, сорок три отримали поранення. Ще одна атака в Сумах. Російський дрон «Камікадзе» влучив в багатоповерхівку. Загинуло три людини, чотирнадцять отримали поранення. У Мирнограді Донецької області російська авіабомба поцілила в житловий будинок. Дві людини загинуло, п'ять травмовано. Одеса. Підступна атака. Російські війська вдарили по житловому району балістичною ракетою «Іскандер». Коли прибули рятувальники, терористи випустили ще одну. Унаслідок загинула двадцять одна людина, в тому числі лікар швидкої і рятувальник. Понад сімдесят людей отримали поранення. У Вінниці російський дрон «Камікадзе» атакував приватний сектор серед ночі, коли люди спали. Дві людини загинуло, чотирьох госпіталізовано з травмами. Миколаїв обстріляли балістичними ракетами «Іскандер». Одна людина загинула, дев'ять травмовано. Внаслідок атаки зруйновано п'ятдесят приватних будинків і десять багатоповерхівок. Росія веде війну проти мирного населення. Держава-терорист має бути зупинена. Україна потребує більше систем протиповітряної оборони та боєприпасів.